Ой, такий ранок у Фоліньо. Дощик пройшов. Все таке мокреньке, полите, і сонечко. І я ото свою собацюню вигулюю. Ой, слава Богу, трохи дихаю і трохи у мене моціон, трохи руху і так далі. І я сиджу у цьому місці моєму улюбленому, там, де фонтан, і там, де дерев'яні скам'ї, лавочки дерев'яні. Ой, така осінь, у нас дуже тепло. Я все беру якісь такі теплі речі, приходиться їх носити у кармані. Грюся, де ти там? Грюня? Що ти там робиш, Грюня? Ой, це ж така собацюня, вона вишукує куски піци, шматки їжі, бо тут таке місце, що люди можуть їсти і пити. <laughs> І все як у нас. Да що воно таке? Що? Іди тут гуляй перед очима моїми. Коротше кажучи, ось так. І таке сонце, слухайте, написано 9 градусів. Мені жарко. Мені просто жарко. Я одягнулася як на 9 градусів у Києві. Ну і що ти мені заплуталася в кущах? І що мені робити? І що? Ну давай, повертайся. Повертайся. Ну, от уже. Ну що мені робити? Бігати за тобою? Слухай, Грюся. Ой, боже мій. Грюня, стій, стій. Стій, бо ми тут заплуталися. Ой. Ні, ну я не піду, я відпочиваю. Ну, у нас у парку також такі бумажки. Ну, тут, знаєте, я думаю, що люди їдять, п'ють і серветки розкидують. Ну, принаймні серветки, а не бутилки. Коротше кажучи, ось такий сонячний, сонячний день. І я дуже рада, що я з нею вийшла. Ну, зять ввечері виходить, а я зранку виходжу. Нарешті знайшла дорогу, ну, то плуталась, знайшла дорогу у цей сад чудовий. І це такий парк класний. І в минулому році ми також тут були, але в минулому році нам наче далі треба було йти до цього парку від нашого будинку. А може і не далі, бо я тут йшла хвилин, мабуть, 15 від будинку. Ось такий парк, яскравий, розкішний парк, сонце. Тут оці котеджі. Оце таке село. Оце таке італійське село закордонне.
І воно класне, це село. Мені подобається. Ми живемо на четвертому поверсі. Ну, це єдине, що мені не дуже подобається. Ну, що робити? На четвертому поверсі живемо. Слухайте, тут сходити в маркет за продуктами, це на 50 євро, це з головою, розумієте? У них зарплатня 2,5 тисячі. Так, півтори, 2,5 тисячі. І, знаєте, поїсти в кафе, у ресторані це, ну, можна на 12 євро з головою. Це перше і друге, і так далі. І напої. А сходити в маркет, закупитися, ну, це 20 євро мінімум, це повні руки. А 50 євро це взагалі. <coughs> Ну, я така, що я закуповуюсь на 50 євро. <laughs> Ну, батьки мого зятя дуже такі люди добрі, і вони нас забезпечують деякими продуктами. І я дуже цьому рада. І джеми приносять, і різні булки, і овочі повно різних. Тобто, слава Богу, мої діти, вони не голодні. Я згадую свою молодість, як ми одружилися з моїм чоловіком. Потім я завагітніла і в декреті, Боже, які були голодні роки. А він працював вченим, інститут фізики, і одержував якусь таку, знаєте, мізерну зарплатню. А я вагітна, а мені хочеться там що того, того, і я йду з цією зарплатою. Він поїхав на підвищення кваліфікації до Вени, до Відня, Вена, <laughs> Відня, Відень, Австрія. І я його зарплатню одержала. Боже, цієї зарплатні мені вистачало на два рази сходити в овочевий. Розумієте, там купити собі 100 грам олівок, маслин, купити собі якийсь плавлений сирок, пару штук, це я вагітна, пару сосисочок, оце пів зарплатні на це уходило. Потім Господь його благословив розумінням, що треба кидати цю, ой, взагалі жебрацьку роботу.
І там Сорос допомагав, 10 доларів платив. Така допомога. Слухайте, я тоді зненавиділа Сороса, я вам кажу. Ну, я тоді не була особливою християнкою, але я тоді зненавидила Сороса, цього мільярдера, який 10 доларів виділяв вченим, кожному вченому по 10 доларів. Нехай він сам живе на ці 10 доларів, я вам кажу. Грюня, що ти там робиш? А ну, о, і що? І що тепер? Це вона заплутала мені увесь оцей повідок біля оцієї скам'ї, біля ніжки скам'ї вона ходить, бродить. Грюся, ну не можна так робити. І це я оце розплутала, слава Богу. Я тут відпочиваю, бо я, знаєте, стомлююсь, уже вік у мене, і я стомлююсь, я потребую відпочинку, пройшла трохи і треба відпочити. Ноги ще болять. Ну, коротше кажучи, вірю, що Господь мене зцілює. Ось моя собацюня, Грюся, собацюся. Ця собачка прийшла до нас перед війною буквально, влітку народилася у Мілиної знайомої з оркестру. Її, значить, спаніелька, сучечка, привела таких щеняток, і нам дісталося це безкоштовно взагалі. Така радість, я пам'ятаю. Ой, воно таке було кумедне, мале, а мої ще поїхали у Турцію відпочивати, дівчатка. І я за цим щеням, а воно ж, знаєте як, мале, дурне, пісяє де попало. І я там в кімнаті розстелила серветочки для щенят. І воно на ці серветки пісяло, я міняла ці серветки. <laughs> Що кажу? Ой, а потім воно вже виросло і стало розумнішим. Слава Богу. І це я відпочиваю, і зараз таке сонце класне, слухайте. Ну, слава Богу. Коротше кажучи, і тут гори, і я задоволена. Я трохи допомагаю моїй дочці, готую на кухні все, і там все так прибираю і так далі. Бо Ярослава, вона вчиться, ще треба їй закінчувати оце останній тиждень навчання.
І вона вчиться факультет, я не знаю, як він називається, але вона пише музику для кінофільмів. Там ціле діло, коротше кажучи, вона сьогодні буде ще працювати, і завтра, ну і до кінця тижня ми повинні завершити все це. І буде, наче якийсь захист, я не знаю. Коротше кажучи, а в неї ж маленька дитинка, місяць нашій Абігалі. Абігуля, гуля, гуля. <laughs> Я її називаю Абігуся, гуся, гуся. І така дитинка, боже мій, вона заповнила своїм тілом усі комбінезончики, як на 3 місяці, а їй тільки місяць, розумієте? <laughs> Вона така величенька. І народилася вона така крупненька. І така гарнюня дівчинка. І слава Богу за все. А я оце. Я не можу на себе переключити, бо, ну, якісь функції неможливо переключити, коли знімаєш на себе. Можу тільки. Ой, знаєте, як я зроблю? Я зараз зроблю ось так. Ось мене, я думаю, мене видно. <laughs> Тут і бігають, і на велосипедах катаються. Ну що, Грюся, ти заплуталася у цьому повідку зараз. Я... Подожди, подожди, я нікуди не збираюсь виходити, Грюня. Я хочу посидіти ще, відпочити. І тут єдине місце, де скам'ї дерев'яні. А то мармурові, кам'яні, а я не хочу на кам'яних сидіти. І пройшов такий гарний дощ, і все помив. Я ще там відпочивала по дорозі біля суду, але там кам'яні скам'ї, вони зовсім мокрі, то я вже, слава Богу, пройшлася, змогла пройтися без відпочинку. Грюся, Грюня, іди сюди, не треба тобі там лазити. Грюня, оце ж так, ну Грюся, давай. Оце я вигулюю собачку зранку, а зять мій вигулює з вечора. Я тут ввечері колись вигулювала, заблукала, ну повернулася, знайшла дорогу додому. Грюня, що ти там жереш? Тут шматки піци можуть валятися, а їй не можна, потім ентеросгель ми п'ємо. Грюня, не їж нічого, не можна. Наче не годують вдома. Ну. Грюся, іди сюди. Ну, оце таке. Оце я сиджу і насолоджуюсь життям. Ну, ще буду якісь зйомки робити трохи згодом. А так, ну, на все добре, мої любі друзі.